Щодо місії, ми там тільки будемо місяць, ну зараз минув місяць, ми будемо переїжджати на іншу місіонерське, ем, ну, в інше село. Ми ходили в кожну хату і запрошували людей, щоб вони приходили на собрання, тому що ми хотіли зробити таку загальну сільську молитву за мир в Україні, заодно розказати їм про Бога. І ми поба-, я побачила, я до того трудилася в Чернівцях в одному селі, я побачила, що тут в селі в Знобі п'ятнадцять років вже йде місія, і я побачила, що люди вони жаждуть, тобто ґрунт вже готовий, щоб сіяти, а не було кому. І коли ми почали ходити, ми, ми просто зрозуміли, що люди чекають, щоб щось їм сказати. Вони дуже багато старушок, і вони, як сказати, нема з ким з ним е, працювати, спілкуватися. Ми також ходили в лікарню, там живуть люди, які покинені, там було п'ятеро людей, ми ходили, говорили їм про Бога, читали Євангелію. Бог дуже сильно благословив нас, ми провели в одному селі так, таку молитву, і в другому селі. Бог був з нами просто.